А ви знаєте, чому вам не вдається схуднути, навіть якщо ви їсте здорову їжу і тренуєтеся? Вага, сука, залишається на місці, або гірше, вона повертається. Не звинувачуйте силу волі, вона тут ні до чого. Наука підтверджує, що брак сну саботує ваше схуднення. Систематичні огляди показують, що недосипання порушує баланс гормонів голоду. По-перше, греліну, який змушує вас їсти, їсти, їсти більше. І ще порушується баланс лептину, який сигналізує про вашу ситість. І що в результаті? Ви з'їдаєте на 500 калорій більше, тягнетеся до солодкого і жирного. Ви всього лише не доспали. І в обід ви хочете пончик замість салату. Але це не ви, це ваші гормони. Поганий сон також сповільнює метаболізм. Чутливість до інсуліну падає, і жир накопичується швидше і більше. Дослідження показують, що при обмеженні сну втрата жиру зменшується на 55% порівняно з тими, хто спить достатньо. Сон – це ваша зброя, але при невірному використанні вона може атакувати і вас. Отже, спіть 7-9 годин. Лягайте в один і той же час. Вимкніть гаджети за годину до сну. Забудьте про каву після обіда. Дайте тілу шанс, і ваша вага, нарешті, вас послухає. Ви до цього знали всі ці поради, але не виконували. Значить, ви не хочете схуднути. Ось чому вам не вдається. Хіба ні?